Партнер показу – магазин найкрутішого геймерського спорядження «Зона п'ятдесят один».
Привіт, скотиняки! В новому випуску Калібра... Упс, не те шоу, вибачте. Добрий день, шановне товариство! На дворі досі липень, в ігровій індустрії досі липень, на PlayUA теж досі липень. А липень означає що? Правильно, липень – це повний silence за ганімом в сфері ігрових новин. Але все ж цього тижня я таки маю для вас кілька історій. Біля мікрофону в очікуванні торби, зелені або хоча б вашого щирого дякую стоїть Віталій Волочай, це двісті п'ятдесят перший випуск PlayNews, і я готовий розповісти про Ubisoft і трагедії, про повернення українських флагманів та про смертельний вірус, тобто про довбаних покемонів. Що ж, як там вас заведено? Поїхали! Змушений розпочати з трагічних новин. Шведська лижниця Матильда Рапапорт загинула в Андах поблизу столиці Чилі, міста Сантьяго. Матильда разом зі знімальною групою та розробниками нового екстремального тайтлу Steep від Ubisoft перебували в горах заради зйомок промо-ролика для гри. Але природа була проти, спортсменку накрила лавиною, і лікарі не змогли врятувати її після багаточисленних травм. Чемпіонка всесвітнього туру з швидкісного спуску Xtreme Verbier дві тисячі тринадцятого року померла у віці тридцяти років. Спонсори Матильди, корпорація Red Bull та представники Ubisoft щиро співчувають родині Матильди, описують її як життєрадісну, відкриту людину, яка запалювала щирі усмішки як під час своїх виступів, так і поза спортивними майданчиками. Незважаючи на це, користувачі інтернету відреагували неоднозначно, звинувачуючи трагедії Ubisoft та вимагаючи взагалі закрити проект. Коменти типу «Ubisoft вбиває» і «Ubisoft під суд», петиції та позови викликають серйозне занепокоєння у індустрії. Хоча б всі мали б розуміти, що таке передбачити не може ніхто. Сталося б це під час зйомки відео чи просто посеред змагань. Єдине, що можна вдіяти, це поспівчувати. Також на цьому тижні активізувалися обидва флагмани української ігробуду – G S C Game World та four A Games. Перші після численних переносів нарешті визначилися з датою релізу третіх козаків. На полицях Steam гра з'явиться вже двадцятого вересня. Там же можна побачити і системні вимоги, які не вражають, вимагаючи уберпотужне залізо, але як на стратегію досить солідні. Варто додати, що гра підтримуватиме навіть Windows ікс пі, що вже породило жарти типу «Гру можна запускати на тому ж компі, на якому грав оригінальних козаків! Угу!»
Оцінити оптимізацію та гру загалом можна буде ще до релізу, адже G S C обіцяють провести закритий бета-тест найближчим часом. Реєстрація на тестування, як ми вже повідомляли, проводиться збором анкет від усіх охочих. Ми ж, в свою чергу, спробуємо описати свої враження від бети, як тільки отримаємо доступ. Що ж, залишається додати, мужайтесь, козаки вже близько. Інша ж наша гордість, студія four A Games, відома за серією Metro, також прокинулась. Не пройшло й десяти років, як розробники створили аккаунт в Твіттері, де повідомили, що працюють над двома таємничими проектами. Кажуть, що поки вони не вправі розголошувати, над чим саме працюють, але обіцяють розкрити подробиці вже найближчим часом. А якщо враховувати, що у нас на носі Gamescom, то коли саме очікувати цих подробиць, ми всі здогадуємось. Проте дозволимо собі трохи спекуляцій. Мережею вже давно шириться інформація, що four A Games працюють над продовженням серії Метро, а саме Метро дві тисячі тридцять чотири у співпраці з тим же автором одноіменних книг Глуховським. А тепер згадаємо, що ще під час релізу Metro Last Light у інтерв'ю нашому порталу керівник студії Андрій Прохоров заявляв, що їм трохи набрид постапокаліпсис. З цього всього можна припустити, що потреби видавця у продовженні доволі успішно, як у фінансовому еквіваленті, так і в оцінках гравців серії взяли вверх. І спочатку вийде продовження Метро, а потім вже таємничий проект про космічні простори. Я ж можу тільки побажати успішних проєктів і теплого прийому від гравців обом нашим студіям. Круті чуваки, що тут скажеш? Ну і як же оминути ваші улюблені звісточки про рекорди в Pokemon Go? Що? Не любите покемонів? То переїжджайте на Марс, адже на Землі від них вже не сховаєшся. Справа в тому, що вже знайшовся щасливчик чи то невдаха, який зловив їх всіх. Попри залякування традиційних ЗМІ про те, що покемони – це вірусний софт, яким керує зловісний ляльковод, аби ви знімали засекречені об'єкти і всяку політизовану хрінь, житель США, ім'я якого, звичайно, не розголошується, нагуляв більше двохсот кілометрів, зловив в цілому чотири тисячі шістсот двадцять дев'ять покемонів і став батьком створінь з трьохсот трьох яєць. Гаразд, справедливості заради треба сказати, що зібрав він не всіх, а його колекції бракує легендарних Міуту та Діто. О боже, я реально вголос це все зараз говорю. А, та одного з регіонально заблокованих звіряток. На даний момент в грі близько сто п'ятдесяти покедраних монів, які зустрічаються тільки у окремих регіонах Північної Америки, Європи, Азії. А якась рідкісна какуна є тільки в Казахстані. Які висновки ми робимо з цієї історії? Безкоштовна гра вимагає облетіти всю земну кулю, витратити тисячі доларів, аби зібрати все, що вона пропонує. Нінтендо на сторожі ожиріння та здорового туризму. Хе-хе! І що тут ще написано? Запуск покемонів в Японії здійснюється спільно з Макдональдс. М-м, ой, ну все.
Цього тижня на перших шпальтах PlayUA не оминіть таке. Відеоогляд фільму «До зустрічі з тобою», романтика, драма і Дейнеріс Буренара... Вибачте, не зміг стриматись. Запис стрімчика оригінального BioShock, та коли вже цей collection, теж можу грати в це мило. Ретрогляд FIFA Soccer дев'яносто п'ять. Зачекайте, що? FIFA дев'яносто п'ять? Та мій тато ще по клубах ходив, круть! Третя частина історії Need for Speed. Дізнайтесь, що було до Рон-дон-дон-дон-дон-дон-дон-дон. А також стіна тексту від якогось п'ять ка сміттєвоза про те, як підняти ем ем ер в Дотані, подовжити піпірку та нагодувати кота. Ну, насправді, дійсно цікаве чтиво від Вови Вітовського. Ну і добиваємо коротясиками. Хе, люблю це слово коротенькі, маленькі, такі уті-путі, словом коротясики. Компанія Valve, як ми вже повідомляли раніше, взялася за викорінення різного роду сайтів рулеток, які дуже поширилися екосистемами Dota та сі ес го. Проте в нещодавно опублікованому переліку сайтів шкідників можна побачити і такі, що навпаки популяризували, навіть спонсорували кіберспортивні команди. Як то кажуть, хворими були пальці, а відрубали по лікоть. двадцятивосьмирічний житель Сакраменто Стівен Сібала записав відеозвернення до Blizzard, де погрожував навідатись до офісу студії з а ка сорок сім. Ех, відчайдушного хлопчину було заарештовано, накладено штраф у двісті п'ятдесят тисяч доларів та ув'язнено на п'ять років. Подробиці слідства не розкривають, відомо тільки, що погрози Стіва були спричинені дисбалансом в одній з гри Blizzard. Скоріш за все, всьому виною Overwatch. Цьогорічний турнір EVO, який збирає майстрів файтингу з усіх відомих дисциплін, не обійшовся без скандалу. Чемпіон в дисциплінах Street Fighter та Marvel версус. Capcom був звинувачений в сексуальних домаганнях до дівчини одного з інших гравців. Через деякий час Capcom виклали звернення, де повідомили, що Ноель більше не має права брати участь у світовому турі, після чого Браун повідомив про завершення кар'єри. Па-па-пара-пам. Занавіс. Перший епізод шикарної Life is Strange доступний безкоштовно в PlayStation Network, Xbox Live і Steam. Дуже раджу. Game of the Year все-таки. Виконавчий директор Ubisoft Ів Гіймо заявив, що в компанії розробляють проект за допомогою технологій доповненої реальності. Ну це ж така сама хрінь, як в покемонах. Е, то на що нам чекати? Assassin's Go? Division Go? Far Cry Go? О, точно! Rayman Go! Актор Гері Б'юзі, відомий за культовими бойовиками дев'яностих «Смертельна зброя» та «Хижак два», з'явиться як одна із цілей в новому Хітмані. На локації в Сапієнці. Що тут скажеш? Тікай, Гері, тікай, але ж куди ти втічеш? Тобі ж сімдесят два.
На цьому у мене все. З вами був PlayNews, у мікрофон балакав Віталій Волочай, текст писав Юра Лупул, а відео монтував Богдан Зіновий. Ставте пальці вгору, поширюйте наші матеріали, тисніть на всі показані кнопки і затямте. Покемонів шукати не слід, вони і так записані в вашій телефонній книзі.